Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ви знаходитесь на каналі, де ми розглядаємо найкращі в світі мультифункціональні меблі трансформер мого авторства. Сьогодні а, повернемось до домашнього завдання, яке ми з вами сформулювали, а зокрема про ринок нерухомості. От, е, як ви бачите, я, за мною знаходиться один з офісних комплексів. І а, що спостерігаємо, власне, що ми фіксуємо на ринку? Ми фіксуємо те, що дуже, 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 дуже багато а, приміщень здається в оренду. А, і загалом, що, що от відбувається на ринку офісне, офісної нерухомості, торгівельної нерухомості, де а, концентрується попит, де пропозиція. А, я продовжую а, настоювати а, і з, впевні, з впевненістю можу сказати, що а, більшість рієлторів, професійних знавців ринку, вони тримають, так би мовити, марку. Ми про це з вами говорили неодноразово на цьому каналі. Це потрібно робити, але ситуація реальна, ну, дуже-дуже загрозлива, тому що попиту, попиту, який містить собі реальний ну, такий потенціал, його дуже мало, дуже мало. І де він візьметься, ну, це тільки буде більш-менш зрозумілим стане, коли закінчаться, закінчаться бойові дії на території. Все, крапка. Іншого, іншої відповіді немає. І я чую, про що говорять професійні ріелтори, і відслідковую реальну ситуацію. Бачите, вона всюди є. Всюди. Ми її всюди можемо відслідкувати. У нас відкритий простір стосовно інф- отримання інформації. І він настільки насичений, що а, не проаналізувати і не зробити свої власні висновки, ну це ганьба. Дякую вам за увагу. Нагадую, підписуйтесь, ставте вподобайки і слідкуйте, бо ми тут е, е, такими байками про правду і про реальність такою, якою вона є. Дякую.